Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Здорово, народ! Сьогодні у нас 2 на 2. Граю за гоблінів. Зі мною в тімці пан Муадіб, тобто пан Остап. Так, він грає за Рохан. Проти нас Мордор. Це Вікорвін YT. І грає за Лотлоріан у нас СДТ ОК. Ну, ладно, такі ніки от гравців. Це граємо в лаунчері, до речі. Тобто тут домовленість про деякі речі відсутня. Тут можна грати трошки душою, трошки так. Я думаю, карма все рівно є, але все ж. Все ж. Так, хочу відмітити, що дуже велика вдячність вам всім за ті лайки, за ті коменти, що ви поставили. І за них минуле відео трошки набрало переглядів. Тому давайте і під цим зробимо експеримент такий. Поставимо теж лайкос, напишемо якийсь бред з трьох слів. От і все. Подивимося, чи це так само вийде, чи ні набрати. Так, а за це вам буде отакий прикольний відос. Так, поставив я дві казармочки, 4 шахти. Такий медленний старт за гобліна, але все ж він буде більш такий продуктивний, адже я відразу ставлю і третій барак. І бачимо, що Остап за Рохан побудував два загони відступників, найняв навіть третій і йде в атаку. Тим часом Мордор зіграв якусь бредятину, я так дивлюся, купу, купу, купу еки. <laughs> Одна казарма і відразу лучники. Боїться, що його будуть рашити, відправляє лучників туди. Так, я тим часом побудував тут ничечку і буду нападати. Бачимо, що коло таверни є тролі. Лотлоріан вже цього троля забрав. І зараз буде дефати. Що в нього? В нього 4 молорна і барак. 5 молорнів. Окей, будує шостий. Так, здає вітер. Я відразу нападаю на нього. Починає він захищати свою базу. Оточую його лучників. Зараз прожимаю яд і все. Лучники погано дефають. І тим часом Остап починає також своїми відступниками пробувати пушити цей малорн. І бачу, нова пачка вже в мене вийшла сюди, направляється і будується ще одна ничка. Трошки нижче, раптом знищить мою оцю основну. Щоб можна було далі підводити війська, потрібно дві нички. Так, тим часом бачимо, що Остап тут з Мордором розбирається, заїжджає відступниками кінними вже в лучників, а списи тут так передохли.
Так, тим часом, що в нас тут? Продовжується раш. Ламається наступний Малорн. Тут нова вже велика пачка є. Тут Мордор хотів допомогти своїм тімейту, я його перехопив і перебив ці війська. Так, тим часом мінус ще один Малорн. Лучники потихеньку відстрілюють. Наймаються ще загін лучників і мечників. Тут же ж був, я бачив. Відмінив що? Окей, відмінив. І нова орда йде вже на базу Лотлоріана. Прям величезна. Не знаю, як тут можна дефатись. І виходить Халбір. Здається, Ворчант. Мінус робочий. Другого вдається спасти. І будує статую героя. Тим часом Остап грає в селюків, переключається вже на цей фланг. А тут з цього боку мінус 2 відразу. Відразу мінус 2. Я будую нички і ще ось побудував. Забудовую вже еку, щоб не відновлював Лотлоріан, щоб нові не вбудував. Все, мінус останній Малорн. Тут будується оця статуя. Майже збудувалася. Декілька загонів лучників тут є, але, блін, ну немає очок командування у цього гравця. Тим часом Остап тут також досить непогано пропушив. Тут навіть ставиться вишка. Ще одна казарма додається, але коли вже, куди вже? Це вже пізно, та немає, <laughs> та з цих немає дуже що робити, хоча трохи є місце. Так, і мінус ще одна з цього боку. Так. Тим часом починає вже фокусити тут Лотлоріан бараки. Забудував і тут забудував. Все забудував. Не знаю, карма, карма, карма. Сподіваюсь, це невеликий такий булінг. Але це все можна пояснити. Це все відбувається, щоб він не будував еку тут. Вони ж за ці кружечки займають очки. І він зараз не побудує на гарних відсотках свій Малорн. Так, і здається, ПОК і вирішив делітнути свою фортецю. Цей гравець ще трохи тримався, але, ну, come on. Його так не продушили різко, як Лотлоріан. Тут Гамлін вже в Остапа бігає. Ну, походу, що і тут буде ГГ зараз. Напевно, він ще не зовсім зрозумів, що відбулося. Один загін списів хоче перебити оцю орду гоблінських мечників. Тут Василюка й досі атакують оцю ферму. Остап, до речі, давайте подивимось. Так, грає в зброю, вибирає цю абілку. Так.
Все тут перебились. З цього боку бачимо трошки вони все ж підійшли в атаку. Але. Теодред другого рівня. З цього боку зграя вже біжить і все. Гра закінчена. Отакий реплейчик, короткий, але якісний. Все, не забули. Лайкос, підписка, до речі. Ставимо підписочку і коментар. Все, погнали, пока.